Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні готуватимемо смачні та пікантні мариновані баклажани, ідеальну закуску, яка прикрасить будь-який стіл. Простий рецепт, але результат просто неймовірний. Беремо 1 кг баклажанів, це приблизно 8 штучок ось таких маленьких тоненьких баклажанчиків. Нарізаємо їх кружальцями, товщиною ось такою, як я ріжу. Посипаємо сіллю, потрібно 2 чайні ложки на цю кількість. Гарненько все перемішуємо і залишаємо на 30 хвилиночок. Далі будемо нарізати цибулю. У мене ось така вона маленька, взагалі потрібно 2 цибулини. Нарізаємо її півкільцями. Далі нарізаємо дрібненько часничок, потрібно приблизно 8 зубчиків. Часник я не видавлюю на часникодавці, зверніть увагу, а все ось так нарізаю вручну. Мені так подобається більше, щоб всі овочі відчувалися в цій закусці. Для цієї закуски нам потрібен перець, червоний, жовтий, який є. Нарізаємо соломкою. І також моркву нарізаємо соломкою. Можна скористатися терткою для корейської моркви. Пройшов час, баклажани пустили сік. Тепер відтискаємо гарненько їх від соку. І обсмажуємо з обох боків до рум'яності на рослинній олії. Також обсмажуємо всі овочі.
У глибоку ємність викладаємо шарами на дно трішки овочів і тепер баклажани. Так викладаємо і далі. Зробимо маринад. Для цього в окремому посуді змішуємо 2 чайні ложки солі, 4 столові ложки цукру, 4 столові ложки води і 4 столові ложки 9% оцту. Розмішуємо до розчинення цукру та солі. Забулася додати в овочі петрушку, тому присипаю зверху. Заливаємо маринадом і залишаємо в холодильнику на 5-6 годин, а краще на ніч. За цей час баклажани вберуть маринад і стануть дуже соковитими і ароматними. Наші мариновані баклажани готові. Це справжній вибух смаку. М'які баклажани, овочі з легкою кислинкою. Смачно та корисно. Пробуйте, готуйте, діліться цим рецептом з друзями і не забудьте поставити лайк та підписатися на каналі. До зустрічі і всім смачного!